Адвент першого, другого та третього грудня присвячую життєдайній зимовій традиції фінів звертатися до вогню у своєму повсякденному житті. Вогонь стає заміною сонця, що в період з листопада по січень включно майже зникає з фінських горизонтів. Світило вмирає поступово, починаючи з жовтня вже дуже помітно, тож в листопаді його відсутність – це даність буття. Натомість будівлі та ганки перетворюються на експозицію ілюмінації. Сусіди сперечаються один з одним, прикрашаючи будинки, балкони та вікна гірляндами, вішають на хвіртки ліхтарі із запаленими свічками або із штучним їх варіантом. Тож і ми не стали виключенням. Прикрасили кущі перед будинком шарами та гірляндами, дві з яких на сонячних батареях. Це буде цікавий експеримент, чи виживуть вони при повній відсутності сонячних промінів. Поки що живі, тож респект їхній здатності вловлювати ультрафіолет. Також свічки правлять бал. Їх купують у незбагненній кількості для себе та в якості подарунка. Ми використовуємо також мобілі, що рухаються від теплого вогняного повітря. Спостерігати за цим дивом – це неабияке задоволення. Так дійсно стає тепліше і є відчуття надії на народження нового сонця.